Привіт всім глядачам мого каналу. Давайте уявимо знайому багатьом картину. Ви щойно закінчили величезний проєкт, отримали підвищення або просто почули довгоочікувану похвалу. Здавалося б, час радіти. Але ні. Замість цього всередині з'являється такий собі тривожний черв'ячок, який шепоче: а що, як вони зрозуміють? Зрозуміють, що це все випадковість, що мені просто пощастило, і насправді я не такий уже і профі. Якщо такі думки вам хоч трохи знайомі, то знайте, ви абсолютно не самотні. Це відчуття, ніби ви всіх обманюєте і от-от вас викриють, насправді дуже і дуже поширена штука. Тож давайте сьогодні розберемося, звідки воно взагалі береться і головне, що з цим усім робити.
І це не просто слова, це статистика. Уявляєте, близько сімдесят відсотків дорослих людей хоча б раз у житті відчували щось подібне. Дуже важливо розуміти, це не якась вада характеру і не психічний розлад, це психологічний феномен, який має назву синдром самозванця. То що ж це за звір такий, цей синдром самозванця? Якщо зовсім просто, то це
Ключова фішка цього стану в тому, що людина може мати купу зовнішніх доказів свого успіху – дипломи, нагороди, підвищення, позитивні відгуки, але все це ніби проходить повз неї. Глибоко всередині вона щиро переконана, що не заслуговує на свої досягнення і просто не може прийняти цей успіх як свій власний.
А в реальному житті це проявляється дуже по-різному. Наприклад, люди з цим синдромом пояснюють свої перемоги чим завгодно. Пощастило, зірки так склалися, хтось допоміг, але ніколи не власними талантами. Вони або годинами до повного виснаження готуються до чогось, або навпаки відкладають усе на останній момент. До речі, цікавий факт. Вперше цей феномен описали психологині Поліна Кленс та Сюзанна Аймс ще в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, і досліджували вони саме успішних жінок.
І знаєте, що цікаво? Дуже часто за синдромом самозванця стоїть його близький родич – перфекціонізм. Але мова не про здорове бажання робити все якнайкраще, а про його токсичну, виснажливу форму.
І тут важливо бачити різницю. Здорове прагнення – це класний двигун для розвитку. Воно допомагає ставити круті цілі і отримувати задоволення від самого процесу. А от токсичний перфекціонізм, навпаки, просто паралізує. Його головний мотив – не «я хочу досягти успіху», а «я панічно боюся зазнати невдачі».
І ось тут і криється головна пастка. Коли єдиний прийнятний результат – це стовідсотковий ідеал, то будь-що інше, навіть дев'яносто дев'ять відсотків, сприймається як повна катастрофа. І це, звісно, тільки підсилює внутрішнє переконання. Ну от, я знову схибив, значить, я самозванець.
Добре, але чому одні люди більш схильні до цього, а інші менше? Дослідники кажуть, що коріння цього явища може бути дуже різним.
Зазвичай це не один фактор, а цілий комплекс. Наприклад, якщо в дитинстві любов і похвалу треба було заслужити досягненнями, то може сформуватися переконання, що сама по собі людина нічого не варта. А потім, коли вона потрапляє в нове конкурентне середовище, ці старі страхи загострюються з новою силою.
Докторка Валерій Янг, одна з провідних експерток у цій темі, виділила п'ять основних типів прояву цього синдрому. Давайте подивимося, може, в якомусь із них хтось із нас впізнає себе?
Отже, дивіться, перфекціоніст зациклений на тому, як щось зроблено. Експерт – на тому, що і скільки він знає, і боїться почати, доки не вивчить усе. Природний геній вважає, що якщо доводиться докладати зусиль, то він не такий вже й геній. Соліст переконаний, що просити про допомогу – це ознака слабкості. Ну а суперлюдина намагається бути ідеальною в усіх своїх ролях одночасно і, звісно, швидко вигорає.
А тепер хороші новини. З цим можна і потрібно працювати. Це не вирок на все життя. Існують цілком конкретні і ефективні способи, як приборкати цього внутрішнього критика.
Це одна з найпотужніших технік. Як тільки в голові з'являється думка «та мені просто пощастило», треба зробити паузу. Запитати себе «Стоп, а це точно тільки везіння? Які конкретні навички я використав, скільки годин я працював над цим?» А потім свідомо замінити цю думку на щось типу «Можливо, мені трохи пощастило, але це везіння було підкріплене моєю наполегливою працею».
Ще один супердієвий інструмент – це вести щоденник успіхів. Серйозно, записуйте туди все – позитивний відгук від клієнта, вдало вирішене завдання, навіть комплімент. І коли сумніви знову почнуть підкрадатися, цей щоденник стане вашим матеріальним доказом власної компетентності. Ну і, звісно, не забувайте про відпочинок. Виснажений мозок – найкращий друг негативних думок. І ось це, мабуть, найголовніше, що варто запам'ятати. Мета – не стати якимось бездушним роботом, який ніколи не сумнівається. Сумніви – це нормально. Це частина будь-якого процесу росту. Головне – навчитися помічати їх, ставити під сумнів і просто не дозволяти їм керувати вашим життям та вашим сприйняттям себе.
Просто замисліться на хвилинку, скільки б енергії вивільнилося, скільки нових проєктів можна було б почати, скільки радості від процесу можна було б отримати, якби просто позбутися цього важкого тягаря неможливого ідеалу. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а також пропонуйте в коментарях свої теми для наступних відео.